Я так розумію, що видобувають вони в Мексиканському заливі, що там Що найбільше компанії там в Х'юстоні, Далласі, це все Техас, так?
Не тільки.
Тексако, ExxonMobil, Chevron.
Да, але це потім з'явилися Shell, цей газ і нафта. Тобто вони бурять скрізь. Вони бурять, бурять, бурять. І головне, коли там є опитування стосовно майбутнього, кожна з компаній зараз каже: наступний рік ми ще збільшимо. І сидять ці араби, думають: ну чорт забирай, да? Ми тупо втрачаємо долю ринку. Ціна падає, ми втрачаємо долю ринку. Тобто двічі мінус. У Саудівській Аравії по результатам третього кварталу падіння ВВП там на 4%. Бо якось невдобно, да? Ти скоротив видобуток, і ціна впала. Має бути щось одне, да? Або одне, або інше.
Щось вони намагалися зробити диверсифікацію економіки, будують, будують місто, це неон за 500 мільярдів доларів.
Ну, от, да,
Ти, напевно, Ти бачив, напевно, ці картинки, а тепер ВВП падає, щось диверсифікація не пішла.
За трильйон навіть, здається. Да, стільки футболістів накупляли і так далі. Тому проблема знов, плюс Китай. Китай, наприклад, в листопаді знизив імпорт нафти. Знов проблема. Да? Ну, він там з резервів, скоріш за все, використовував. Але проблема, проблема. Тобто купа, купа проблем. І треба зібратися усі в цій вісі зла такої і порішати, що з цим робити, бо щось не те йде. І тому Путіна викликали туди на килим, що, по-перше, відповідай за базар, що ти скоротив чи не скоротив, і обіцяй скоротити.